Граждане и гражданки Советского Союза!
Ми жили в селі Забілочі Радомишльського району. Тато пішов на фронт, сам вчителював, його призвали на фронт. А з нами вже була мама, нас було троє. Я з 39-го року, братик 41-го і сестричка 42-го. Саме мамі такі залишилися дітки дрібненькі. Мама плакала і шила. Шила із одіяла такого сірого, як зараз пам'ятаю, тверде таке сукно сіре, вона нам шила пальтечка, шила такі валяночки шила і весь час плакала. Весь час плакала, шила і плакала.
Вразило те, що в мами була надзвичайна мужність, що вона змогла дати своїм дітям те, що було найтяжчим. Вона зробила для них сумочку. Їй було дуже тяжко віддати дітей для того, щоб їх вивезли, тому старалася вночі шити для них одяг, валяночки шити з того, що було під рукою.
Усі утрьох маленькі дітки, я сама старшенька, сидимо, здання таке велике, значить, длінне-длінне. І під цим зданням ми під стовпом сидимо. Оказується, що це потім, після того, як мама вже пояснювала, це була конюшня. А мама готувалася до того, що нас усіх трьох від мами заберуть. Значить, прийшов такий приказ, щоб дітей і старих вивезти, а молодих погнати на окопи. І оце від мами, мама вже за це вже знали в селі і готували так діток. То я пам'ятаю, що мама, я сама старшенька була, вона мене оділа у це вже, що пошила, діткам там тепленьке пошила з одіяла. І торбу таку мені на віровочки перечепила через плече, сюди положила, блинчиків напекла і дуже ж просила, щоб я давала Ларисі і Толіку, що ж вони малесенькі ж були.
Також дітей зігнали в конюшню, в якій, так як Валентина Броніславівна розповіла, що діти були з усього села, і врятувало їх лише те, що партизани зустріли на дорозі машину із німцями і змогли відстояти честь України і забрати дітей, повернути батькам.
Пам'ятаю, що нас десь везли, і під вечір десь отак ми опинилися знову в цій конюшні. Що це було? Мама вже розповідає, що це перестріли цю машину партизани і відбили партизани, і машина ця вернулася з дітьми назад. І я пам'ятаю дуже, як бігли всі мами, вищали, кричали, хватали своїх діточок, хто кого. Коли вже й мама прибігла і ухватила нас, ухватила, і вона хватала одного, потім другого, потім третього. Вона не знала, що вона робить, і так вона плакала, так вона плакала, так кричала, і це воно мені на все життя, на все життя воно мені це пам'ятається. Дуже з лісу наступали, з лісу, і ми тікали. І ми тікали. Мама подушки, постель. Так як тільки війна, так мама подушки, постель, все в мішок, в мішок, в мішок, і там щось їсти в мішок. Толічка в мішок, братіка у мішок, і тут держить. Я ножками вже своїми бігала за мамою, ногами бігала, я це пам'ятаю. А бабуня, вже татова мама, мамина свекруха, Ларису носила із собою у пазусі маленьку, бо вона ж 42-го року народження, вона ще ж маленька була. То біжимо в ліс, то біжимо з лісу. Як ця війна проходить. І пам'ятаю, що ми бігли, і тут трава горить, і тут трава горить, і тут трава горить, і тут трава горить. Але нас як то Бог неначе по той стежечці вів із лугу на село. Сиділи в окопі, їсти не було що. У сусідський хлопчик малесенький був, дуже малесенький, дуже крепко плакав. І вже його дідушка вечором вийшов, там він сухарики побачив, німці ж були в хаті, то він побачив там сухарики і каже, що я піду, візьму йому сухарика цьому дитяті. Ця дитина, в общем, він вийшов взяти цього сухарика, і його там убили німці, тому що він вийшов вже вночі.
І пішли ж уже його похоронить на другий день. А ми ж уже із його внучкою, вона така, як і я, трошки старшенька вона на год, осталися в хаті. І сидимо в хаті, коли приходить німець. Але ж ми замикані були. Він постукав, ми йому відкрили. Він заходить, він заходить, а ми вже ж до нього. Ми до нього. Дядьку, дядьку, а де бабуня? Бо ж ми вдвох саменькі, самі в хаті. Де бабуня? Німа папуні, папуню пук-пук. А ця Галя пішла до його, ж не розбирає, там щось до нього: дядьку, дядьку. А він її виволочив сюди на кухню і пістолета в рот. І сміється дуже крепко, сміється, йому дуже інтересно.
Війна залишила в наших серцях гіркий біль, спогади. На жаль, зараз людей мало, які пам'ятають війну, залишилися лише діти війни, ветеранів дуже мало, лише одиниці. Тому я думаю, ми будемо пам'ятати і переказувати те, що нам говорили наші дідусі і бабусі.
Граждане и гражданки Советского Союза.